Вітаю вас, дорогі мої підписники та гості каналу. Ви на каналі Година Таро. Мене звуть Анна. Для вас карта дня на 25 липня 2023 року по всіх знаках зодіака. Не забуваємо про те, що розклад є загальний, не індивідуальний, тому він може в когось програватися, а в когось ні. Якщо ще кому цікаво, я трактую карти тільки в прямому положенні. Карта дня для овнів. Для овнів випадає трійка кубків. Дуже гарна карта, якісь на вас чекають новини, якийсь буде привід для святкування якоїсь новини, якоїсь певної гарної події. Можливо, в колективі, на роботі буде якесь певне свято. Можливо, ви дуже гарну новину отримаєте, можливо, хтось отримає гарну там премію, хтось, можливо, підвищення, хтось, можливо, в когось подруга буде заміж виходить, і ви дізнаєтесь про це. Тут якась буде гарна новина, яка дуже такі сильні позитивні емоції для вас принесе. День для вас буде гарним, вдалим. Вам день віщує гарні позитивні емоції і успішні справи. Телець, тельці. Карта дня для тельців. Для тельців випадає дев'ятка мечів. Ну, дивіться, дев'ятка мечів, вона може вказувати на якісь такі ваші страхи, вашу таку якусь безсоння, вашу якусь тривожність таку. Ви дуже сильно себе накручуєте, ви дуже сильно хвилюєтесь по якомусь певному питанню, яке дуже сильно вас мучить. Заспокойтеся, відволічіть себе від думок, все, що має бути, воно обов'язково трапиться. Просто заспокойтеся, зробіть все для того, щоб вирішити ту проблему. Не бійтеся, все налагодиться і все буде добре. Будуть якісь певні моменти, де потрібно себе відстояти буде, але у вас обов'язково все вдасться, якщо ви візьмете себе в руки. Якщо у вас буде поганий настрій такий, знаєте, настроїти себе на якийсь негатив, на поганий розвиток певних цих подій, то, звичайно, ви негатив тільки притягуватимете до себе в життя. Намагайтесь думати про все позитивно. І все у вас тоді обов'язково вдасться. Не накручуйте себе, все у вас вдасться. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає паж мечів. Паж мечів, дивіться, він вказує на якийсь такий войовничий трошечки характер. Ви знаєте, можливо, десь будете чомусь навчатися, десь набувати якихось певних нових навиків, можливо, підвищення якоїсь кваліфікації. Можливо, ви взялись за якусь певну справу, в якій ви тільки-тільки от іще не набули якоїсь такої практики, не набули якоїсь сили, ви просто там новачок. Але все ви, будь-яку пораду, будь-які консультації, які вам дають, якась критика, ви дуже сильно так неадекватно сприймаєте, можна так сказати. Ви все сприймаєте в штики, от я розумію, що я роблю, я роблю тільки так. Навчіться слухати поради, навчіться слухати людей, які вам хочуть кращого, які хочуть вам побажати кращого. Якщо у вас все вдасться, на дні колоди випадає старший аркан сонечко, якщо ви навчитесь прислухуватися до порад, які вам дають люди, які вас оточують, у вас буде все більш лучше. Навчіться не агресивно відповідати на критику, а навчіться робити висновки, виводи, аналізувати ту ситуацію і просто навчитись на тих помилках, які ви робили. І тоді у вас буде гарний такий більш успішний результат. Карта дня для раків. Для раків випадає туз кубків. Ну, дивіться, туз кубків – це дуже гарна карта. Ця карта вказує на якісь нові починання, на якісь нові можливості, на якісь такі емоційні починання, якісь емоційні такі новини, дуже приємні, теплі новини. В когось, можливо, заручини, в когось, наприклад, зізнання може бути і в коханні, в когось навіть народження дитини або звістка про вагітність. Це дуже гарна карта, яка віщує вам щастя, радість і насолоду. Ця карта вам віщує дім, повна чаша. Те, що день для вас пройде дуже гарно і дуже успішно. І також ви отримаєте якісь певні гарні звістки, які дуже сильно вплинуть на ваше майбутнє. Також ця карта вказує на те, що у вас будуть якісь нові можливості, нові шанси розпочати щось нове, взятись за щось нове. Обов'язково скористайтесь таким шансом, такою нагодою. Карта дня для левів. Для левів випадає трійка мечів. Не сама приємна карта. Карта вказує на якісь перепони, якісь проблеми на вашому шляху, з якими ви зіткнетесь. В когось можуть бути проблеми на роботі, в когось навіть втрата роботи, зміна роботи, в когось, можливо, проблеми відносини або розрив у відносинах. Тут може бути будь-яка ситуація виникати. Карта говорить про не обов'язково про досить такі глобальні, наприклад, розрив, втрату роботи. Може не тільки про це говорити. Ця карта може вказувати просто на якусь конфліктну ситуацію, яка виникне. Конфліктна ситуація може бути і за дрібнички, але скандал може зайти дуже далеко і бути дуже сильно такий масштабний конфлікт. Тому намагайтесь тримати себе в руках, не конфліктувати і головне, не приймати будь-які ситуації близько до серця. Те, що мало бути, воно трапилося. Те, що от Втратили роботу, знайдете іншу, знайдете кращу, яка буде більш високооплачувана. Якщо був розрив відносин, то воно на краще, тому що вони, можливо, ті відносини вас тяготили, і які вам заважило, знаєте, відкрити себе, бути самим собою і бути щасливим повноцінно. Знайдете другу половинку свою, з якою ви дійсно будете щасливі. На все свій час прийде, ви обов'язково знайдете. Можливо, це все до кращої сторони. Головне, не беріть все близько до серця. Якщо ви планували візит до лікаря, не відкладайте, за здоров'ям своїм потрібно слідкувати. І не хвилюйтесь так ні за що, не беріть все так близько до серця. Це сама головна порада вам на день. Діви. Карта дня для дів. Для дів випадає старший аркан Єрофант. Ну, дивіться, Єрофант говорить про те, що тут наділені ви такою совістю, ви, скажімо так, досить добродушливі, ви все робите по совісті, ви можете досягнути будь-якої мети, тому що справу, яку ви займаєтесь, те, що ви робите, це направлено на якесь благо, на дуже гарний результат. Ви здатні подолати будь-які перешкоди, з якими ви зіткнетеся, і подолати будь-яку несправедливість по відношенню до вас. Ця карта вказує, що зараз у вашому житті дуже гарний момент для отримання якихось нових навичок та знань, пошуку якогось натхнення. Тому якщо є можливість навчитись чомусь новому і згодом на цьому заробляти, то чому б і ні? Обов'язково скористайтесь такою нагодою. Можливо, ви будете навчати когось, можливо, ви самі станете учнем. Також ця карта може віщувати шлюб, може вказувати про якийсь важливий союз, міцну дружбу, можливо, хтось знайде собі нового друга, повернення, можливо, до якихось старих традицій, якісь будуть такі справи, в яких все буде в старих традиціях, зміну, можливо, якогось соціального статусу, наприклад, заміж вийдете там і так далі. Може бути серйозна розмова з наставником, вашим вчителем чи вашим керівником, якась інформація для вас важлива буде надана, довірять вам будуть, відверті з вами будуть, можливо, якоюсь таємницею з вами поділяться. От будуть такі гарний, успішний результат справи. Тому обов'язково беріться за справи будь-які, з якими ви зіткнетеся в цей день. Ви зможете дуже багато чого досягнути. День для вас буде гарний, день для вас буде вдалий. Терези. Для Терезів випадає старший аркан Єрофант. Тільки що він був для дів, зараз він випадає для Терезів.
Як ще раз повторюся, дуже гарний день для того, щоб набути якихось нових знань, нових навичок, застосувати це на практиці. Можливо, ви учень, можливо, ви вчитель, але день для цього буде дуже гарним і вдалий. Також цей день може вказувати на серйозні розмови з наставниками, вчителями, можливо, вашим керівником, буде отримання якоїсь гарної, важливої інформації. Люди вам будуть довіряти і будуть з вами в цей день досить відверті, і будь-який результат справи, за яку ви візьметесь, для вас буде досить успішний. Також в когось, можливо, сьогодні буде офіційний шлюб взято, в когось навіть може бути вінчання або хрещення. Аркан цей віщує навіть комусь довгоочікувану дитину. Скорпіони. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає шестірка пентаклів. Це дуже гарна карта, це карта якоїсь допомоги, це карта якогось такого благополуччя, карта, знаєте, якогось допомоги, це карта якогось меценатства. Можливо, ви будете комусь допомагати, надавати певну допомогу, яку вас просили. Можливо, буде якесь свято, де ви будете дарувати якісь подарунки. Це дуже гарна карта, це карта віщує вам допомогу і підтримку у всіх сферах вашого життя. Ця карта віщує, щоб з якими б все справами не зіткнулися і в кого б ви не просили допомоги, в друзів, знайомих, в рідних, вам обов'язково допоможуть і підставлять своє плече. Також ця карта, можливо, буде віщувати на те, що ви займатиметесь якимись добрими справами, будете в чомусь комусь допомагати. Можливо, ви будете комусь подарунок дарувати. Ця карта може вказувати, що ви якоюсь благодійністю будете займатися, волонтерством. Ось що вам буде віщувати в цей день карта. Справи ваші будуть йти гарно і успішно. Стрільці. Карта дня для стрільців. Для стрільців випадає двійка кубків. Ну, тут дивіться, карта вказує на якусь таку роботу, на такий період спілкування по інтересах. Можливо, в когось будуть зустріч із другом, з яким ви будете обговорювати певну таку інформацію, певну якусь новину, яким обом ця інформація цікава. Можливо, це новий друг, можливо, це друга половинка, можливо, це новий партнер по бізнесу. Але буде спілкування дуже гарним, емоційним, таким теплим і таким благополучним для вас, гарним розвиток подій на майбутнє. День для вас гарний буде, віщує вам успіх.
Головне, не бійтеся йти от на співпрацю, не бійтеся не спілкуватися і не бійтеся розпочинати справу не самому, а от з кимось в парі. В когось, можливо, побачення і зізнання в коханні. Козироги. Для козирогів випадає паж кубків. Паж кубків говорить про якісь такі можливості, про шанси, про гарні новини. Можливо, ці новини будуть стосуватися ваших дітей, вашої сім'ї. Карти вказує на якийсь новий шанс, на якусь перспективу, в якій ви зможете себе проявити, що ви зможете показати, на що ви спроможні, але якщо ви будете максимум зусиль прикладати для цього, тому тоді ви зможете реалізувати себе досить гарно, показати, на що ви спроможні. Також ця карта може вказувати на якесь побачення, карта може вказувати на отримання якогось невеличкого подаруночка. Також ця карта говорить, щоб ви були впевнені в собі і виконували всі свої важливі справи самі, не просили ні в кого допомоги. Ви вже досягли того рівня, щоб робити все самому і будь відповідальними самому, будь відповідати за всі свої вчинки, за всю свою роботу, за яку ви беретеся. Водолії. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає гарна карта, старший аркан Шут, карта вам віщує зміни. Якийсь один етап, період у вашому житті закінчується, розпочинається новий етап у вашому житті. Ця карта говорить про те, що про якісь певні ризики у вашому житті. Ця карта говорить про те, що от в цьому дні певні моменти будуть пов'язані з якимось ризиком. Ця карта говорить про те, щоб ви не боялися нового чогось в своєму житті, не боялися змін у своєму житті. Також ця карта говорить про, знаєте, початок, можливо, якоїсь нової дороги або якийсь майбутній вибір, який на вас чекає, який буде необхідний, і будь-який вибір, який ви зробите, для вас буде дуже гарним. Карта може символізувати, знаєте, таку безтурботність і легковажність трошечки. День, знаєте, він не принесе вам якихось серйозних складнощів, день вказує, що буде навіть час для того, щоб відпочити і ні про що не думати, просто відпочити для себе і для свого задоволення. Карта вказує про, можливо, в когось якісь нові стосунки завершилися, а в когось розпочнуться нові стосунки, а старі просто завершилися. Карта вказує, що не бійтеся ризикувати і розпочати щось нове, взятись за щось нове, розпочати якийсь новий етап у своєму житті. Для вас це буде дуже гарним результатом. Рибки.
Карта дня для рибок. Для рибок випадає туз мечів. Ну, дивіться, тут для вас будуть якісь нові можливості, новий якийсь етап у житті. Етап, в якому потрібно, знаєте, буде виборювати своє щастя, виборювати свої можливості, досягати чогось нового. Не бійтеся розпочати щось нове. Також буде якесь швидке вирішення певної проблеми, яку ви давно не могли розпочати і не могли давно вирішити. Ця карта вказує на те, що вам потрібно думати тільки розумом, не довіряти своїм почуттям. Думайте все тільки своєму розуму довіряйте, а не довіряйте своїм почуттям. Почуття можуть говорити одне, розум може бути говорити друге. Такі, знаєте, вам потрібно бути трошечки строгим, серйозним і, можливо, в чомусь таким холоднокровним і рішучим потрібно бути. В цей день все, що ви робите, будьте впевнені собі, рішучі і йдіть вперед. Ви досягнете своїх цілей, які ви перед собою поставили. Навіть якщо ви зіткнетеся з якимись певними трудностями, ви їх обов'язково подолаєте. Я бажаю всім гарного, вдалого і позитивного дня, без проблем і невдач. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. І ні в якому разі не ігноруйте повітряних тривог. До побачення!